Привіт, малятка! Я Гарбузик і запрошую вас на нашу фізкультуру овочеву. Разом з авокадо йдемо в ліву сторону. Повторюємо за авокадо, йдемо гарно. А тепер повернулись в іншу сторону і також пішли. А тепер разом з капустинкою швидко-швидко побігли на місці. Разом з брокколі нахиляємо голівку вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Ось так гарно повторюємо за брокколі. А тепер з морквинкою вліво, вправо. Повертаємо голівки. Повторюємо за морквинкою. Молодці. А тепер разом з перчиком підняли ручки вгору, опустили. Підняли, опустили. Підняли ручки, опустили, підняли, опустили ручки, знову підняли. Високо підняли ручки, опустили. Останній раз. Молодці, малята. А тепер разом з брокколі повертаємося. Ручки на пояс поставили і покрутилися в різні сторони. Гарно крутимося. Так, далі. Разом з квасолинкою присіли, встали, присіли, встали. Молодці. Повторюємо за квасолинкою. А тепер з морквинкою гарно піднімаємо ніжки.
А ось наша кукурузка пропонує нам погратися з м'ячем. Беремо в долоньки м'ячик і кидаємо у кошик. Знайдіть кошика. Ось так гарно кидаємо. Знову взяли м'ячик у ручки і кидаємо його. Ще раз взяли м'ячика і кинули. Останній раз взяли м'ячик і кинули. А тепер разом з нашою кукурузкою будемо підстрибувати до морквинки. Ось так гарно. Давайте ще раз підстрибнемо. І ще. Підстрибнули? Молодці. Дістали морквинку? І останній раз. Ось так гарно стрибали ви. А тепер наш гарбузик дякує вам, дітки, і дарує вам свою посмішку.